Marie Cooking. Вітаю усіх! З вами Марія, і сьогодні ми будемо готувати дуже яскравий французький пиріг. Галета зі сливою – прекрасний літньо-осінній варіант пирога, в якому поєднується тонке хрумке тісто і дуже соковита кисло-солодка начинка зі слив. Починаємо з приготування тіста. В миску просіємо борошно сто вісімдесят грамів, додаємо сіль одну четверту чайної ложки, розпушувач одну другу чайної ложки та все ретельно перемішуємо. Далі беремо каструлю, наливаємо воду сімдесят грамів та рослинну олію сімдесят грамів. Перемішуємо і доводимо до кипіння. Останній етап. У нашу суху суміш вливаємо гарячу водну масляну рідину. Замішуємо тісто спочатку ложкою, потім руками. Занадто довго і інтенсивно вимішувати тісто не варто, інакше в ньому почне працювати клейковина борошна і це змінить властивості тіста. Тісто загортаємо в харчову плівку і залишаємо в холодильнику на тридцять хвилин. Далі готуємо начинку. Візьміть сливи п'ятсот грамів, розріжте навпіл, вийміть кісточку, наріжте тонкими слайсами всі сливи. Далі всипаємо в ємкість цукор сто грамів та крохмаль двадцять грамів. Все ретельно перемішуємо. На пергаментному папері розкатуємо наше тісто в тонкий округлий пласт діаметром приблизно тридцять сантиметрів. Висипаємо та розрівнюємо цукрову крохмальну суміш, не доходячи три-чотири сантиметри до краю тіста. І викладаємо наші скибочки слив по колу. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісні та корисні відео, і ваші лайки та підписки допомагають мені продовжувати й надалі. Пишіть в коментарях, що приготувати наступним, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Вільні краї тіста загортаємо всередину по колу.
В кінці краї легенько притискаємо. Перекладаємо галету на деко. Випікаємо в попередньо розігрітій до двохсот градусів духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин. Галета зі сливою готова. Яка ж апетитна вийшла! Хіт літнього сезону – це безперечно галета. Можна подавати як теплу, з морозивом, наприклад, так і холодною. Мені більше подобається, коли галета холодна. По суті, тісто, яке використовується в цій галеті, універсальне. Його можна використовувати для всіх галет, які хочеться приготувати, як солодких, так і солоних. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання!